Всім привіт! І сьогодні у нас магнітна рибалка в місті Харків, і ми знаходимося біля конного ринку. Це друга частина. В першій частині ми впіймали дуже, дуже багато чого цікавого. Ви навіть писали нам та телефонували, щоб ми ще раз сюди повернулися. І ми знову тут. Тому погнали працювати. Так. Тягнемо з вами. Так. Опа. Ключик. <laughs> Наступний кидочок. І. <clears throat> Так, кинули. Так. Так, опа, за нами уточка пливе. Так. І. Опа. Дивіться, якась незвичайна монетка. Так, зараз покажу поближче. Так, дивіться. Впіймали з вами монетку 5 копійок, 50 копійок та навіть 1 рубль. Російський. Ось такі три монеточки. Так, кидаємо. Кинули трошки не в ту сторону, як хотів, але сподіваємося, це знак. Це знак, що ми щось дістанемо з вами. Так. Так, тягнемо, тягнемо. І що ми тут впіймаємо? Так, скільки у нас водорослей. Так. Так, поки нічого не зрозуміло.
Опа! Дивіться, що ми впіймали. <laughs> Так, оба. Ось таке ми впіймали. Номерний знак 81. Оба. Так. Оба. Так. Так, тягнем, тягнем. Опа, опа. Вже жаркувата. У нас спека просто шалена. Так. Оба. О-хо-хо-хо! Оба. Друзі. Дивіться, що ми впіймали. Ось що ми впіймали з вами. Неон А1, Інтертелеком. Ось така мобіла. І нагадаємо вам, якщо ви теж хочете займатися магнітною рибалочкою, у нас в асортименті є магнітики від 70 кг до цілих 700 кг, а скоро перейдуть на цілих 2 тонни. Замовити можна, написавши нам, зателефонувавши або перейти за посиланням в шапці профілю на наш сайт. Там, до речі, найнижчі ціни, можна придбати як магнітик, так і мотузочку. Дивіться, просто емоції неймовірні. Впіймали телефон.